В Ігоря Олександровича ми мали таку дружню розмову щодо цих мопедів, шахедів, як називає дехто. Це є проблематика не тільки по нашій громаді. Значить, будуть надані доручення керівникам відділів поліції, наприклад, там відділення номер 1 в Козелецькому районі щодо посилення патрулювання, в тому числі в нічний час, вулиць населених пунктів, особливо там у містах, де практично заважають ці мопедисти відпочивати людям. Це вже на
Ні, ну можна їздити, ну просто з таким ревом, що.
Ну, флейти витягують, да.
Крім цього, зараз наші діти знаходяться на канікулах, і з понеділка буде складений графік. Разом з поліцейськими будуть проводитись семінари в навчальних закладах з залученням батьківського комітету, тому що надають мопеди в 12, і 13 років, і 14 років. Відповідальність на сьогоднішній день ще за батьками. Якщо на батька складуть адміністративний протокол там 870 гривень, а може навіть більше, тоді батько вже подумає, чи надавати цей мопед, чи не надавати. Тому будемо поповняти місцевий бюджет, так?
Колись було ця вулиця біля міліції, вона ж проїзна була. І був такий міліціонер, може пам'ятаєте, Бондаренко Тимофійович.
Да.
Ніколай Тимофійович такий був. У того було жезло 3 метри. <laughs> Ніхто не їздив.
Ну, Іван Петрович, ми це розуміємо, зараз ми в інших умовах працюємо, тому кожен має і свого юриста, і адвоката, тому до цього ми не будемо допускати, зрозуміло. Але роз'яснювальну роботу будемо проводити, і адміністративні протоколи однозначно будуть писатися, тому що це на сьогоднішній день, коли йде повітряна тривога і не розумієш, чи це шахед летить, чи просто їде скутерист. Тому така ситуація.
Олександр, і питання лежачі поліцейські в центрі і біля музикальної школи теж.
Да. Ми розмовляли з нашою поліцією по музикальній школі, у нас не буде проблем, а в центрі є проблема. Тому що це треба розробляти проєкт, узгоджувати з усіма службами, тому що це дорога Т-2535, і вона ж не нам підпорядкована.
А от ця, що від дом бита йде до центру, від Рибачка до центру.
По музичній школі.
Це
Музична школа чи...
Ні, це.
А, отут, да.
да, от тут положити від Рибачка до Ізумрудна.
Я зрозумів, ми над цим питанням працюємо. Тому у нас на наступній сесії у нас будуть кошти.
Що ввечері мотоциклісти літають від базару десь до 200.
Зрозуміло, на наступній сесії ми будемо передбачати кошти на освітлення пішохідних переходів і лежачі поліцейські.
Без зупинки.
Тому це ми зробимо. Питання чи задавайте. Не так часто ми зустрічаємося з вами.
Виїзна, коли буде сесія?
Якщо буде виїзну, я думаю, що сесію ми проведемо. От, Визначимося з місцем, якщо у нас буде зайняте укриття. А наступна сесія це буде, мабуть, кінець травня, якщо не буде нагальних питань, Тетяна Вікторівна.
Вересень.
Да. Якщо не буде нагальних питань, то скоріше це буде кінець травня і, зрозуміло, укриття буде зайняте, і тому будемо, мабуть, виїзне. Якщо питань немає, тому 29-та... Що? 29-та сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім, добра, здоров'я. До зустрічі.
Да.